Рекреаційний пункт. Це тут залишилося підсіяти травичку, але вже дуже сюди можуть люди приїжджати. Відкритий повністю безплатний рекреаційний пункт.
У нього назва буде чи поки що немає?
Березовий гай.
Березовий гай. Від Коломиї
Ще шість кілометрів.
це десять хвилин їзди.
дев'ять хвилин їзди.
Тут є павільйони для компаній, тут є лавочки просто неба. Ось другий павільйон, третій, четвертий ще дооблаштовують посадковими місцями, п'ятий і класний дитячий вже сучасний майданчик. Фінансування від Д П «Ліси України». Вартували ці роботи близько півтори мільйони. Головна ідея – створити місця для відпочинку, аби українці мали можливість десь на вихідні вирватися з сім'єю, бо нам всім треба дожити до перемоги з тверезою головою і нормальною нервовою системою, наскільки це можливо. Тож у вихідні, чи якщо вам випадає серед тижня, беріть своїх дітей. Це абсолютно безкоштовно. Ось є поверхня для скелелазіння, гірка, гойдалка, ще одна поверхня. Далі йдуть драбинки і от такий, така башта. Гарно, сучасно. Звідси недалеко є простіший, давніший рекреаційний пункт. Про нього ми розповімо пізніше. Це вже мангал.
Да, мангал, будь ласка, дрова, мангал.
Дрова можна тут купити чи брати з собою.
Ну, дровами стараємося забезпечити, щоб дрова були постійно, щоб люди не робили самовільно грубо. Ми на передвихідні ми завозимо дрова.
Шампури з собою можете брати, м'ясо, воду обов'язково, бо джерельця тут близько немає.
Шампури треба з собою. Немає. Немає.
А оце фонтан чи що воно буде?
Це для, для відкритого вогня розтопити,
Ага, тут можна навіть типу восени собі розпалити.
посидіти
Угу.
для релаксу.
Угу. Яка вартість цих робіт?
Так само та... Це десь мільйон чотириста дев'яносто гривень. Там так само є туалет.
Можна заглянути?
Ключів, ключів немає.
Туалет закривається.
Да, ну, поки, ні, поки закрили. Все. Тут ще ми маємо доробити, довести землю, просто були погодні умови, ми не встигли ще зробити благоустрій.
Угу.
Зараз буде погода, ми це все закінчимо.
Е, скажіть, коли відкриття і коли можна вже буде приїхати сюди відпочити?
Сюди можна вже заїжджати. Ми, сюди люди можуть заїжджати в будь-який момент, і тут на кожній вихідні тут все зайнято.
Добре, дуже дякую вам.
Тільки ми це закінчимо вже навіть без відкриття.
Дякую.